Червень буде місяцем боротьби. Це єдине, що рятує цей світ від ядерної загрози. Це зміни, це неочікувано. Це, знаєте, до цього не можна підготуватись.
Але ми знаємо правду. Вітаю всіх на ютуб-каналі Знай двадцять чотири. Дякуємо за ваші перегляди. Не забувайте підписуватися на наш канал і залишати свої коментарі внизу під відео. Також не забувайте про вподобайки. І сьогодні у нас у гостях Альбіна Пономаренко. Раді вас бачити, відпочившу, засмаглу. Ми за вас радуємося.
Дякую, Вікуся, дякую, мої дорогі глядачі. Дуже рада вас бачити, скучила, нарешті повернулась до України, бо дуже сумую.
Так.
Доба і все, нема української землі під ногами, і вже відчуваєш, що да, чогось не вистачає.
Щось не те. Тягне, тягне. Так, ну ми сьогодні говоримо про прогноз, про прогноз на червень місяць і відразу з вами аналізуємо а, ту страшну дату нуль шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього, коли а, орки підірвали м, ГЕС, Каховську ГЕС. І ви якраз зазначали про те, що це такий не дуже вдалий день, який може спровокувати ось такі техногенні катастрофи.
Так, це якраз, ну, не можна сказати, що зорі в тому винні, але була певна зоряна погода, яка нас попереджала про це. Ну, так точно я не говорила, що це може бути саме підрив ГЕС, так? Мене взагалі дуже часто питали вже десь впродовж двох чи трьох років про Каховську ГЕС, тому що є підписники мого каналу саме з Нової Каховки. І от люди боялися цього лиха ще тоді, вони наче відчували, що це може статися.
Угу.
І я постійно передивлялася і говорила, що ну, нібито не, не повинно бути. Да? Чого я так говорила, що ну, ну, може бути таких якихось масштабних, але зазначила, що е, вже війна і ці ракетні обстріли, да, якісь провокації, це стає нашою буденною рутиною військовою, типу норма, так, так.
Типу нормою, так, на жаль.
І дійсно, на жаль, не може вже не бути таких сильних, так, бо трагедія дуже сильна, і це мало б відобразитися на якомусь більш сильному впливі. Але це сталося точно, дійсно, на впливі Марсу до Урану в гороскопі України. Уран якраз в астрології завжди пов'язаний з несподіванкою, неочікуваними такими якимись речами, різкими і з техногенними катастрофами. Тому, на жаль, цей аспект програвся, тим більше Уран у нас пов'язаний з морем, з водою, з великою кількістю води.
Угу.
Тому Так, все сталося, на жаль.
Тепер будемо на майбутнє вже теж аналізувати, так, що можуть бути.
Вже знати, да, я все виписую, всі події виписую до кожного аспекту, щоб потім вже мати таку базу дійсно і передати своїм астрологічним нащадкам.
Так, але все ж таки, можливо, якісь добрі новини нас чекають з вами в цьому місяці, який буде астрологічний планетарний вплив для України?
Як би мені хотілося б сказати, ура, нарешті червень принесе нам спокій, але е, мушу попередити, що ось, бачите, в мене тут багато виписано впливів, і тільки останні на двадцять восьме червня, так, ви вже порахували, дякую вам, <laughs> тільки останній, угу, да, багато.
Вісім впливів, так. Чи дев'ять навіть, дев'ять.
І тільки останній нам дає позитивний вплив. Тобто червень буде місяцем боротьби, певної руйнації, трансформації. А, знаєте, пройдемо крізь вогонь, воду і мідні труби, ну це вже, мабуть, в прямому сенсі слова, без такого метафоричного навіть підтексту. Тому, ну, давайте я зазначу такі дати, щоб ми були готові.
Давайте, так, по датам пройдемося.
І ви знаєте, я хочу сказати, друзі, що в червні ми маємо посилити нашу от, молитвену нашу варту. Дійсно, ми з колом однодумців молимося кожен день о дванадцятій. Ви можете молитися канонічними молитвами, своїми словами, або просто о дванадцятій кожен день. От відчути Україну, побачити її вже в мирі, таку сильну, переможну, і це буде великий енергетичний вклад і підтримка на тонкому плані. Тим більше, що дні зараз магічні, ми про це потім можемо поговорити.
О, так, цікаво, тому що, знаєте, у мене наступне питання було про молодик, але молодик вже в нас завершився, вже в нас повня тут майже на небі, якщо я не помиляюся, вже була.
Вже була, вже була. Я приїхала на повню.
Боже, я все, я все пропустила, тому що я, я пам'ятаю, я дивилася на небо молодик, він якийсь цікавий був, він з якимось там своїми <laughs> приколами, і мені мама казала, подивись, він не такий, як завжди, він якось лежав по-іншому.
Угу. Угу.
А потім вже ось цей льодяник, як я його називаю, коли повня, і це зараз вже на спад пішло.
На спад іде, так, це вірно.
Угу. Так, давайте тоді по датам і про магічні впливи теж будемо говорити.
Угу. Добре, добре. Так, наступний наш напружений такий день, навіть два дні, тому що день напередодні, він так само дає нам подію. І от, бачите, перший вплив був на сьоме, але я вже зазначала, що шостого, сьомого дійсно подія може статися.
Угу.
Отже, одинадцятого, дванадцятого червня так само може бути якась подія, пов'язана з фронтом, пов'язана з морем, пов'язана з ракетними обстрілами. Ну, тобто, певне...
Боже, тільки щоб не ядерка, бо зараз всі починають говорити про те, що якщо підірвали вже Каховську, то наступна буде Запорізька АЕС.
Угу. Ну так, вони пов'язані, але я сподіваюся, що хватить розуму, бо мені здається, я бачила гороскоп Путіна і відчувала його енергетику, і в мене на каналі є навіть відео, де я розказувала про одне з його минулих втілень. От, то При всьому тому, що він хоче відчувати себе царем цього світу, він дуже великий трус.
Угу.
Трусло.
<laughs> Трусла. <laughs> Клас.
<laughs> Це, мабуть, така, да, більш влучна цитата про нього. І мені здається, що, ви знаєте, це людина, яка хоче панувати в цьому світі, і йому потрібні великі маси народу, які йому поклоняються.
Угу.
Але якщо в цьому світі залишиться тільки він і та обслуга, яка біля нього, він не кайфане так, як він того хоче, розумієте?
Ага.
І мені здається, що це єдине, що рятує цей світ від ядерної загрози. Але, ну, людина не сповна розуму, тому дуже важко говорити дійсно, що може бути.
Сто відсотків.
Отже, одинадцяте дванадцяте, як я сказала, так, тринадцяте чотирнадцяте так само, і це може бути, до речі, пов'язано щось з водою, бо тут до Нептуна, це і з морем, і, можливо, там і контрнаступ, чи якісь наші бої будуть в тому напрямку, так. І ось така значна дата, я її виділяю, п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, бо тут йде більш такий сильний вплив, він більш потужний, він тримає нас в цій напрузі довше, і він від чорного місяця до Плутону. Це такі, знаєте, непрості планети, тому що вони якраз проводять через вогонь, воду і мідні труби.
Угу.
От Плутон це так точно, а чорний місяць це слабка така а, точка в гороскопі, так, але вона у нас, виходить, транзитна, тобто вона приходить.
Угу.
Так? Це будуть такі навіювання, провірки на слабкість, чи як от ми будемо вести себе, чи ми впадемо там в якісь прокляття, чи в зраду, чи в ще щось, злякаємося, так, проводить через страхи.
Угу.
І всі вже знають, що е, перемога над страхами, вона стоїть по той бік від страху. І треба пройти крізь той страх, щоб здобути певну силу. Тому от чорний місяць Ліліт, вона дає страхи, але якщо ми пройдемо випробування, вона дає нам як нагороду велику-велику силу.
Так, чекаємо
Чекаємо, так. Плутон в астрології пов'язаний зі Сходом, тому можуть бути дійсно загострення на східному напрямку, але ми вже про те давно говоримо і чекаємо, так.
на сході.
Тому і це може стосуватися великих мас людей.
Ну і ми ж бачимо, що наші хлопці просуваються вже і в Бахмуті, і також сьогодні з'являлася інформація, це трішки про південь.
Так.
Поки що в нас, ну я не бачила по соціальним мережам, там по інтернету, українському <laughs> мається на увазі нашої сторони, що наші просуваються вже до, до Мелітополя, там на п'ять кілометрів, але це була інформація від американських джерел. От, будемо ще її перевіряти, що навіть американське керівництво трішечки було в шоці, що так швидко наші змогли просунутися. Але ми пам'ятаємо, що українське керівництво зазначало про те, що про контрнаступ не буде повідомлено в соціальних мережах.
Угу. Так.
Так що ми мовчимо, але Ну, такі гарні новини вже трішечки просачуються, як то кажуть. <laughs> Так що будемо сподіватися, що все буде добре.
Так, будемо сподіватися.
Так, далі.
Я навіть, бачите, вже відмічаю цей аспект на тринадцяте-чотирнадцяте, там, де Нептун, Мелітополь, можливо, ми дійсно вийдемо вже на берег моря.
Так. Угу. Ну, туди трішечки, да, не так, можливо, стрімко, тому що, ну, все-таки кілометраж там великий, надзвичайно великий, і, і ну, ми розуміємо, чому була підірвана Каховська ГЕС, щоб трішечки нас затримати.
Угу. Так, так, так. Але холод не лякає того, хто з вогнем, і вогня буде достатньо в червні, тому я думаю, що ми дамо відсіч дуже гідно.
Угу.
І от наступна дата, вона так само дуже значуща, тому що тут іде вплив так само до Плутону, але вже від Марсу, так? І тобто з шістнадцятого по двадцяте, це такий як коридор, я говорю, так?
Угу.
Коли дійсно от цей напрямок східний, так? Східний, так? Він може бути гарячим, він може бути стрімким, він проведе нас через страхи до нашої сили, тобто ми будемо повертати своє. А, так, далі в нас двадцяте двадцять перше йдуть два кармічні впливи, тобто все, що буде відбуватися двадцятого двадцять першого, це зміни, це неочікувано, це, знаєте, до цього не можна підготуватися, але воно нас веде в нашому еволюційному векторі вперед, щоб ми виконували свою місію. А місія України, нагадаю, так, східний місячний вузол в Козерозі, це означає закон, який працює для всіх. Тобто корупцію маємо здолати.
Угу.
Так, якщо суддя їхав нетверезий, так, під час, коли він мав взагалі вдома сидіти, так, то він має понести відповідальність.
Сто відсотків.
Тобто такі іспити будуть на нашу еволюційну зрілість. І ми подивимося, можливо, це ми почуємо.
Угу. двадцять перше, якщо не помиляюся, не помиляюся, то, то це сонцестояння, так?
Так, так.
Це день. Угу. Це теж таке, о, це магічна дата, давайте.
Оце про нього я хотіла поговорити. Магічна дата, так.
Давайте ми зараз всі впливи пройдемо, так, а потім вже повернемося.
<laughs> Закінчимо, так. Угу. Так, далі у нас <clears throat> двадцять третє, двадцять четверте. Тут вже буде знов спрацьовувати Уран, але від білого місяця. Але напружений вплив.
Угу.
І знаєте, чи може бути тут якась трагедія, знову ж таки, техногенна? Може щось статися.
Угу.
Але це вже, знаєте, буде як остання крапля, якщо світовій спільноті потрібна ще якась доказова база зайва, так, зайвий факт, то боюся, що вони отримують це.
Угу.
Так? Ну, що можу сказати, не будемо спішити з висновками, все буде на добре нам, але так, маємо в червні бути дуже уважні до себе і до ближніх, і до України. До речі, з ядеркою в астрології пов'язують Уран, це як техногенна, але в принципі я пов'язую з ядерними речами Плутон, тому що Плутон дуже швидкий, дуже стрімкий.
І, до речі, моя колега Катерина Соловйова колись на Фейсбуці робила дослідження, і з'ясувалося, що до всяких ядерних тем має відношення і Юпітер, здавалося б, так?
Угу. О, цікаво.
Тому, бачите, ось добре, коли багато астрологів своїми дослідженнями діляться, ми можемо один одного збагачувати і надалі мати більше інформації, так, і вже прогнозувати більш точно. Ну що, останок місяця, двадцять шосте двадцять сьоме, буде напружений вплив від Марса до місяця в гороскопі України. Місяць в гороскопі України – це народ. Тобто знову так, от якась ну, неприємна історія може бути для болюча, так, так, на жаль.
З людьми, може, да, на жаль, двадцять сьоме. Угу.
Можемо почути про якісь втрати. А, ну і двадцять восьме, як я сказала, так, двадцять сьоме, двадцять восьме, наш янгол-охоронець, наш білий місяць, а він у нас, до речі, в гороскопі України пов'язаний з Марсом, тобто ми дійсно, як, от, знаєте, миротворці, як воїни світла, воїни добра, тому будемо сподіватися, що до Дня Конституції нашого будуть приємні новини.
Так. Це важливо, це дуже, дуже б'є по самооцінці Путіна, Кремля. Вони ж вважають, що України як такої держави немає. Почитайте російську Вікіпедію і українську, там так все <laughs> різниця просто. Але ми знаємо правду.
Так, і в цьому сила. <laughs>
Так, і в цьому сила. Так, повертаємося до нашого магічного дня, двадцять перше нуль шосте, правильно я зрозуміла?
Угу. Так, все вірно, це якраз дата, коли сонечко заходить в перший градус рака, і це означає, що настає астрономічне та астрологічне літо.
Угу. Так.
Тобто літо ще по факту не настало. <laughs>
Так що те, що в нас дощики і похмуро, це нормально.
Це нормально, так.
Зате потім помідори як класно будуть рости.
<laughs> О, клас. <laughs> Херсонські, так?
Херсонські, да.
В тому році були кавуни.
Може, мелітопольська черешня якраз до нас доїде в цьому році.
Точно. <laughs> Будемо сподіватися, будемо молитися, будемо наближувати.
Опа. Так.
Хочу сказати, що цей день – це стародавнє таке свято, це справжній день Купала.
Так.
Бо це культ сонця, це Бог сонця.
Так, так, так. Потім його на шосте-сьоме липня, якщо не помиляюся, перенесли.
Так, ну от бачите, у нас, коли християнство прийшло, і ці традиції, вони на два тижні змістилися.
Угу.
От, але от справжнє свято Купало, і дійсно християнство, воно шукало такі свята, щоб вони були чимось схожі на нові традиції. Так? І ось тут дійсно вода і вогонь, певна посвята, ініціація така, так? І от свято Івана Купала, яке вже святкують на честь Хрестителя Іоанна, так? Воно так само пов'язано з хрещенням.
А, тому хочу сказати, що точна фаза цієї космічної події буде о сімнадцятій п'ятдесят вісім за київським часом. У нас зараз різниця з Гринвічем плюс три, тому можна для свого, для своєї місцини перевести цей час. Можна, знову ж таки, в перші там хвилини помолитися, так, за Україну, надати от на енергетичному плані нам більше енергії, бо в цей момент простір наповнений. І я кажу, що вже зараз магічні дні, тому що десь за два тижні до цієї дати вже якраз від сьогодні, так, пік такий починається, і ще два тижні, ну тиждень так точно, цей пік в природі буде тривати.
Угу.
І от, до речі, на свято Купала всі шукають цвіт папороті.
Папороті, так.
Загадковий, магічний, нікому невідомий. Я задавалася тим питанням давно.
Ага.
А потім, коли почала займатися езотерикою, ми почали працювати і дивитися на ауру людей, предметів. У мене такий інсайт був, я зрозуміла, що треба шукати в день літнього сонцестояння, в справжній свято Купала. Світ, світ папороті, світ рослин, тому що вважається, що цілющі трави набувають сили, коли вони квітнуть. Але трошечки невірно, тому що цілющі трави набувають сили, коли вони світяться. Світ треба шукати. І люди, які збирають, а це ж відуни, відуньї були цілительки, так?
Ага.
Вони бачать тонкий цей план ефірний, оцей світ, який йде від трави, світло, та, бо це є свято світла, перемоги світла над темрявою, бо день найдовший.
Ага, світло, так. Клас.
Бачите, скільки і символізм, і воно фактично має відображення в нашій фізичній реальності.
Цікаво, треба буде поспостерігати. Ну, в ліс, може, не піду, але в себе посадила папоротник, папороть, так, українською мовою.
Так.
Ну, подивимося, може, якась там, е, якась квіточка, да, на тонкому плані мені відкриється.
Квіточка на тонкому плані, так? <laughs>
Побачимо. Так, цікаве трактування, от, тому що всі говорили якраз про квітки, так, квіт папороті, а тут світло.
Угу. Так.
Хм.
Так.
Так, цікаво. Добренько, що в нас ще в цьому місяці може бути? Ми якось і про фронт поговорили, і про людей поговорили.
Угу.
Знаєте, якщо є можливість зазначити про політичний аспект, давайте зазначимо, що може відбуватися і що може бути позитивним для України.
Ну, знову ж таки, позитив може бути який? Через здолання негативу.
Угу.
Знову повертаюся до планет, які в червні якраз будуть переходити.
Ці транзити відбувати.
Ось транзити, так, і це буде перехід чорного місяця з сьомого дому гороскопу у восьмий, дім небезпеки, дім війни, дім сили, витривалості фізичної, так, виживаємості.
Угу. Угу.
І так само Марс буде робити перехід із сьомого дому у восьмий. Тобто тема восьмого дому, тема війни, вона починає бути більш активна саме в червні. Тому от ніяких послаблень, так, остаточ, о, о, як, ну, без варіантів, так, в червні не буде.
Угу. Без варіантів. Угу.
Той контрнаступ, про який говорилося, то дійсно, що, от бачите, навіть зоряна погода, навіть це свято Купала, так, дає енергію вогню багато-багато.
От.
От згадайте, Гітлер, він почав війну саме в цей день, але це суто наше славянське свято, і якщо хтось так робить зле нам, то ця сила, енергія, вона йде так, так, звісно.
Потім проти нього.
Тому я думаю, що світлі сили на нашій стороні, це очевидно. От, і я думаю, що ми це, через ці страхи, а чорний місяць у восьмому домі буде давати, знову ж таки, посилювати тему страхів. Так? От ті ж, до прикладу, чи буде ядерна аварія, так? Чи загроза.
Угу. Чи будуть обстріли, так.
Так, так, оце все воно, воно вже починає відчуватися. От я як людина, яка емпатична, можна сказати, так, яка відчуває тонкий план, я е, за день, за добу, так, якраз в ніч, коли лягати, і коли сталася ця трагедія, от я не могла спати. От відчувається таке напруження, просто щось неймовірне.
Є така історія, відбувалася і навіть з простими людьми, кого не запитаю, всі якось були такі на нервах, тому що нібито закінчилися ці обстріли масовані, ми могли трішечки поспати, але ми вже на півсвідомості просто не могли спати і чекали, що щось ось буде.
Так. Угу.
Що ще може бути, я вже не знаю, вже обстріли є, затоплення є, війна є, <laughs> яка ще історія може трапитися з нами, але все пройдемо. Але все пройдемо.
Так, ми стаємо сильнішими.
Ми знову такі, з, і у нас, мені здається, відкривається якесь друге, третє, четверте дихання, тому що а, так зреагувати на трагедію в Херсоні, що зараз відбувається в соціальних мережах, нібито в тебе нічого вже немає, але ти все одно ти знаходиш собі сили, ти знаходиш допомогу, волонтери туди їдуть, рятують тварин, людей, навіть наші Збройні Сили України на окупованих територіях умудряються з криші знімати людей, з дахів під обстрілами, ну там їх всіх могли б рознести, але все одно ми це робимо.
Так. Бачите, яка сила, просто надзвичайна сила. Оце якраз про чорний місяць у восьмому домі.
Угу.
Оце от таке воно проводить нас через такі екстремальні ситуації, але бачите, розкривається такий ресурс, про який ми навіть і не здогадувалися. Нам здавалося, ми цього не можемо.
Да, мені здавалося, що вже все, ми на таких якихось низьких вібраціях, вже всі втомилися, всі хочуть відпочити, а тут воно пішло з новою силою. Так, добре, а що у нас буде під кінець місяця і на початку липня, з якою астродинамікою ми зустрінемося, е, остання декада і перша декада вже липня?
Угу. Ви знаєте, тут вже нарешті можемо говорити про позитив, багато тексту, так?
Тут, тут багато, тут багато написано.
І тут нарешті ми зможемо видихнути, тому що навіть вже, знаєте, десь з десятого червня цей вплив, а він дуже-дуже потужний, це аспект року, я його називаю, тобто пік його стається першого липня, а це говорить про те, що вже навіть за місяць він починає дуже сильно впливати. Тобто всі ці події, на перший погляд, страшні, небезпечні, але вони ведуть нас до нашої переможної такої події, яка станеться якраз в кінці червня, початок липня.
Угу.
Бо тут е, ну, все найпрекрасніше, що тільки можуть дати нам зорі, нагороди, почесті, звання, а найголовніше – перемога. Тобто офіційна вже, знаєте, така, коли сідаємо, підписуємо бумаги як країна-переможниця.
Ага.
Це може бути буквально, це може стосуватися військових співдружностей, тому що тут якраз є оця формула підписання угод, да, союзу, співпраці у військовій справі.
Угу. Так.
Тобто ми йдемо в НАТО, ми про це говоримо вже голосно, про це говорить і президент, так, що ми маємо бути, ми вже це доказали. Про це говорять наші країни-партнерки, які підтримують нас і дають нам таку силу, щоб
Проштовхнути, <laughs> допомогти, пушать нас, як кажуть, пушать.
проштовхнути так цю ідею в НАТО. <laughs> Так. Тому я думаю, що саме з цією якоюсь переможною новиною буде пов'язаний цей вплив. Вступимо в НАТО є вірогідність дуже-дуже велика. Так, всі вони такі бюрократичні, в них є правила, ми не можемо вас брати, у вас війна, ще щось. Але знаєте, інколи правила мають свої виключення.
Якщо я не помиляюся, Арестович говорив на зустрічі в Ізраїлі про те, що це, от, якщо йде на території війна, по правилам НАТО вони можуть нас все-таки взяти в НАТО.
Угу.
Якщо я не помиляюся, він наводив приклад Туреччина і Кіпр.
Угу.
Вон, у них теж якісь там були історії з поділом території, там є Кіпр, кіпрська частина, турецька частина в, в, на Кіпрі.
Ага.
І ще щось, боже, що ще було, який був приклад. Згадаю, напишу в коментарях. Або подивіться зустріч Арестовича в, в Ізраїлі.
Супер.
Дуже-дуже цікаво було послухати такі моменти, які пан Арестович <laughs> зазначав.
Угу. Круто. Ви знаєте, це надає мені ще більшої впевненості в тому, що так, так.
Да. Що можуть взяти, так, що якщо такі навіть конфлікти е, можуть відбуватися на території якоїсь країни, хтось може це назвати локальним, хтось ще якось, але все одно в НАТО нас можуть прийняти. Ну, подивимося, подивимося. Потім, якщо що, напишемо Арестовичу, скажемо ай-яй-яй, як же ж так?
Так, добре, тоді на такій позитивній ноті ставимо три крапочки, а про е, липень місяць вже докладніше будемо говорити наприкінці цього місяця, будемо зустрічатися, знову обговорювати і вже, сподіваємося, будемо Європейському Союзі, в НАТО із перемогою. Вам дуже дякуємо, що знаходите час, приєднуєтесь до нас, спілкуєтеся з нашою аудиторією.
Точно.
Традиційно бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.
Хай буде так.